Привіт, я Олена, і сьогодні в нас ще один топ, а саме детективи. Я капітан Очевидність, тому що все дізналися по назві. Втім, почнемо. Тут знову ж таки я не можу ранжувати перше, друге місце, тому що деякі книги я читала дуже давно, деякі книги прочитала нещодавно, але мені здається, що всі їх я можу радити з щирим серцем. Тож почнемо, напевно, що з найпершого і, напевно, що з того, що не потребує реклами, а саме з Шерлока Голмса. Декілька років тому нові видання такі класні, декілька томиків, мені здається, не буду брехати, я не дивилась скільки, напевно, що три, про Шерлока Голмса, такі помаранчеві, наскільки я пам'ятаю, вони такі чарівні, класні, але оскільки я читала це в дитинстві, наразі я не планую перечитувати, я їх не купую, але мені здається, все ж таки для своєї бібліотеки колись, колись все ж таки, може, і придбаю. Втім, всі ми знаємо Шерлока Голмса, хто не читав, то принаймні бачив, тому що різних інтерпретацій і класичних, і новітніх, і з Дауні-молодшим, і з Кембербетчем на будь-який смак. Втім, перше джерело також цікаво. Я пам'ятаю, я читала в школі Шерлока Голмса, і мені заходило, і мені здається, і зараз також зайде. Ну і знову ж таки, мені здається, для дітей, як для початку знайомства з класичним детективом, це гарний варіант. Ну, ясне діло, не для таких малих-малих дітей, втім, от шкільного віку, те, що лікар прописав. Далі також класик, яка також не потребує реклами, це Аґата Крісті. Я збираю її невеличкі книжечки, це шикарна серія. Я прочитала приблизно половину того, що в мене є наразі. Втім, я розумію, що дещо трошечки пригадується, але ось так, щоб остаточно, точно-точно я пам'ятала, хто там вбивця, це було лише в експресі, який я якраз не купувала, тому що тоді була тільки фільмообкладинка. А фільмообкладинка, вона програє завжди, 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 в принципі, програє будь-якій іншій обкладинці. Але от я бачила нещодавно, що вони все ж таки без фільмообкладинки зробили цю невеличку книжку. Можливо, для колекції я її докуплю. Але я також думаю, що всі ми знайомі із Еркюлем Пуаро, із Міс Марпл. Тож так, мені подобається, це класичний детектив, який Програшне, мені здається, також, щоб прочитати, почитати, подумати, хто ж вбивця, і ніколи не вгадати. Ну, принаймні, в Агати Крісті я не вгадувала ще ніколи. Тепер з нещодавнього, ось я прочитала не так давно всього наразі виданого Корморана Страйка. Ось тут буде огляд, посилання на нього, а також в інфобоксі. Мені сподобалось, мені подобається, як розширює і робить все об'ємнішим і об'ємнішим цей всесвіт. Хотіла сказати Роберт Галбрейт, потім зрозуміла, що це Джоан Роулінг, і я в жіночому роді вже почала про неї говорити. Менш з тим, Джоан Роулінг, так? Як би вона себе не називала ось саме в цій серії. Тож мені подобається, книжки стають об'ємнішими, складнішими по структурі, різнобарвними, і це мені подобається. Подобається, подобається, подобається. Єдине, що я сподіваюся, вона не буде затягувати цю серію просто до нескінченності, а все ж таки її завершить якимось логічним фіналом для ось цього дуету детективів приватних. <laughs> Ти ж пішла звідси, звідки ти взялась знову? З такого, що я також нещодавно читала, це, ну як, відносно нещодавно, це «Таємна історія» Донни Тарт, тому що це все ж таки і детектив також. Там взагалі історія така перемішана. І, до речі, ось ця таємна історія, коли я її читала, я не знала, я дізналась про це після, вона заснована на реальних подіях, ну тобто, не те, що заснована, вона надихнулася реальними подіями. Вона надихнулася реальними подіями, але я не можу сказати, якими, щоб не проспойлерити, тому що саме цей сюжет, він був пізніше розкритий, ось ця історія. Втім, про те, який секрет вони зберігали, ось це вже надумала Донна Тарт, відповідно до того, що вона знала, я не знаю, як вам сказати, не заспойлерити, окремо спойлерну частину я тут не хочу робити. Загугліть, можливо, якщо ви вже читали, не боїтесь спойлерів. Але так, я потім вже читала, що вона надихнулася реальними подіями. І якось переосмислила, переробила це на свій лад. Наступний детектив – це «Твоя перша і остання брехня». Це невеличка історія, яка читається на одному подиху. І я пам'ятаю, що наприкінці в мене був якийсь вау-ефект. От просто серйозно, там такий фінт наприкінці, що так, мене це вразило, шокувало трошечки, але я це і запам'ятала. Тому так можу також радити «Твоя перша остання брехня». Звичайно, ще правда про справу про Гаррі Квеберта. <laughs> Так, я читала в Жоеля Дікера 3 книги, і все ж таки ось справа про Гаррі Квеберта мені сподобалась більше, найбільше, і в принципі це один і найдетективніший з цих трьох історій. Тож так, це історія про письменника молодого, в якого є вже якийсь ступор на нову книгу, але він повинен її написати, він приїжджає до свого професора, викладача, а потім виявляється, що у дворі викладача знайшли дівчину, яка десятки років тому зникла, і потім арештовують цього професора. І ось наш головний герой, він потрошку починає розплутувати той клубок, хто ж все ж таки вбив ту дівчину і де все ж таки правда в цій справі про Гаррі Квеберта. Тож так, абсолютно можу радити ось саме цю книгу, тому що мені реально було цікаво. Наступна історія – це також із зовсім нещодавнього, і це «Сім смертей Евелін Ґаркасл». Я в захваті від цієї книги, наразі вже її немає, віддала її на благодійний фонд. До речі, знову ж таки нагадую, не завжди згадую про те, що треба нагадувати, що за посиланням в спільноті в Facebook BookTube українською, там і лотерея, і розпродаж благодійний книжок, всі гроші від них йдуть на потреби ЗСУ. Там всі в інфобоксі інформації є окремі картки і окремі Facebook-сторінки. Тож долучайтеся, це зараз найважливіше, тому що саме наші герої дають змогу мені ось тут сидіти і знімати, а вам також це дивитись. Тож, «Сім смертей Евелін Ґаркасл» знову ж таки буде огляд, знову ж таки, це несподівана і досить така нестандартна історія, тому що тут людина проживає 7 днів, один і той самий день 7 разів, скажімо так, в різних подобах. Він прокидається і він вже інша людина. І мені тут подобається те, наскільки все переплетено. І так, можливо, на початку можна було плутатись, але я не так, щоб сильно шпорталась крізь всі ці дебрі різних людей. Втім, це було дуже цікаво і мені дуже сподобалось, це мене захопило реально. Я абсолютно не очікувала того, хто ж таки вбивця, але, знову ж таки, мені трошки не вистачило ось бекграунду потім наприкінці всього цього світу, але все в огляді. Трошки трилер детективів, і це, по-перше, Лонтано, тому що все ж таки там є детективна складова, там є маньяк, який імітує якогось старого маньяка, чи це старий маньяк якось вирвався на волю, незрозуміло.
І наш головний герой, він розплутує чи намагається розплутувати цей клубок. І так, Лонтано абсолютно рекомендую. Далі йде продовження Конго Реквієм, але мені здається, там не так детективно, хоча є, можливо, і така складова, проте от більше детективний трилер, на мій смак, це Лонтано, тому я його вам і раджу. Тож так, це всі книги детективного жанру, які я згадала, які я можу рекомендувати. Я, в принципі, люблю детективи, але чомусь я їх тут так мало набрала. Напевно, що у Голмса доволі багато історій, і у Крісті також. Ну і, в принципі, інші історії рекомендувати з поміткою «але», проте, дивіться, туди-сюди не хочеться. Тому ось перевірені. Якщо ви хочете мені порадити якусь історію детективну, welcome в коментарі, тому що так, я, в принципі, детективи люблю, але чомусь, коли я почала збирати топ, виявилося, що він якийсь <laughs> куций, тому допоможіть мені розширити свої горизонти. Кицьку, ну що ти хочеш, куди ти хочеш? Сюди, туди. Тож, всіх вітаю в коментарях, тому що це допомагає алгоритмам YouTube зрозуміти, що я знімаю відео не дарма. <laughs> Тож так. А всім дякую. Далі буде. Давай, Джесіка, скажи па-па. <laughs> Ну куди ти знову сюди хочеш? Ну і? Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь.